У Криму лунали вибухи, Нептуни бомблять окупований півострів. Напрямок також показують і зелені стрілки на мапі, мережі публікували відповідну мапу, і дрони також масово тоді летіли вглиб території Російської Федерації. Їх рух також показано червоною стрілкою, нині ви на своїх екранах можете ознайомитись. А я ж нагадаю, що ввечері, до прикладу, п'ятнадцятого листопада та вночі шістнадцятого листопада в окремих регіонах країни-агресорки Росії та в тимчасово окупованому Криму прогриміли гучні вибухи. Місцеві жителі повідомляли про атаку безпілотників та ракет. А от Міноборони Російської Федерації традиційно повідомило про нібито успішне збиття українських безпілотників над семи областями країни, і їх нібито було п'ятдесят сім. Водночас про ракети відомство не згадало у звіті. Але що ж відомо, ввечері п'ятнадцятого листопада на вибухи у двох районах міста поскаржили жителі російського Волгограда. Там російська П П О спрямувала дрон просто у житловий будинок. І внаслідок удару відомо навіть про трьох постраждалих, дописували в мережі. Ну і кілька безпілотників пролетіло і над Воронезькою областю, де, за інформацією губернатора, подавлений дрон пошкодив фасад приватного будинку і паркану. Так працює їх славнозвісна протиповітряна оборона. Також він, до речі, проговорився і про те, хто насправді спрямував дрон на багатоповерхівку в Волгограді, бо згадав в своєму повідомленні про роботу не лише П П О, а й засобів РЕБ. Місцеві жителі також припускали, що у Волгограді дрони прицілились на ен пе зе «Лукойл». Однак наразі немає інформації про результати цієї атаки. Постраждала від нальоту дронів також і Самарська область Російської Федерації. Місцеві пабліки повідомляли про ударні безпілотники, знову ж таки, які атакували нафтопереробний завод у Самарі, а також, ймовірно, підстанцію в області. До речі, і керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко підтвердив, що тієї ночі на території Росії було уражено кілька важливих цілей, які стосуються російської енергетики. Водночас він підтвердив, що через роботу російської протиповітряної оборони під удар потрапила багатоповерхівка у Волгограді. Ну і не забуваємо, окрім того, що певні повідомлення вже від місцевих були, що під час цих атак глушиться і інтернет, вони не мають мобільного зв'язку. Ну і взагалі проблема з інтернетом на Російській Федерації вже не є винятковими. Щодо цього певні коментарі є і в нашого постійного експерта, адже український політтехнолог Борис Тизенгаузен цю тему прокоментував, пропоную заслухати.
А тем временем в России и с проводным интернетом проблемы. Там сейчас рассказывают, что какая-то авария случилась. Нет, никакой аварии нет. Костромская, Ярославская, Ивановская, Владимирская, Мурманская области, Краснодарский край массово жалуются. То есть открыть, оказывается, можно только сайты из белого списка Минцифр. А так не работает авария, понимаете? Тогда вы ничего не можете открыть, а не какие-то сайты из белого списка.
А, ну, в Ростелекоме, конечно, сказали, это техническая неисправность, тестируют полное отключение, репетиция. То есть что нужно? Проверка реакции населения, когда полностью вырубят, устойчивость систем, уровень паники и так далее. Не, не будут как-то особо возмущаться. А мобильный интернет, это же вы и, и э, терминалом не можете через терминал заплатить и так далее. Это нужно наличку с собой таскать теперь. Во настают времена. Кстати, у Путина достойные учителя. Месяц назад в Афганистане полностью отключили интернет и мобильную связь по приказу Талибана. Ну, тут еще вопрос, кто, кого, кто у кого учитель, да. Талибан заявил, что это делается для обеспечения нравственности. Отключение было поэтапным, значит, вызвало серьезные нарушения в работе государственных учреждений, бизнеса, повседневной жизни. Ну, представьте, полностью отключили и интернет, и мобильную связь. Для многих женщин в Афганистане это было последней возможностью работать, общаться, зарабатывать. Из дома они выйти не могут, работать не могут, образование получать не могут. И вот отключили. Иран тоже, кстати. А вот система, когда локализуется свой внутренний интернет, она называется интранет. То есть вот когда его, как в Северной Корее, да, когда его вот так капсулируют, там только разрешенные сайты, наружу доступа нет, справочку, будьте добры, из политбюро принесите, чтобы выйти в интернет. В общем, вот так вот.
І абсолютно було б байдуже, що там відбувається в Росії, як їм там обмежують права і свободи, але ж якби це все не було сфокусовано на Україні, на тому, щоб знищувати нас, нашу державу, щоб перетворити на другу Білорусь. І, власне, заради цього ж інтернет і вимикають, щоб бути як в Північній Кореї, щоб всі молилися на вождя і не дивилися ні вправо, ні вліво. На жаль, так є. Ну, а вчора так само, от щойно Дарина розповідала про деякі прильоти в Росії, так само і в російському Орлі, вочевидь, святкували Український день телебачення, радіомовлення та зв'язку. Ну, або ж як пояснити те, що там теж були салюти певні, принаймні щось прилітало на ТЕЦ. І, власне, щось це мало вигляд добрих, дружніх до Сил оборони України дронів і, звісно ж, були влучання. Близько двадцятої години російські телеграм-канали почали писати, що у напрямку Орловської області летять багато безпілотників. Ну, знову ж таки, цікаво, наскільки багато, тому що багато вже за українськими мірками це п'ятсот, сімсот, тисячу ще не було, слава Богу, але, власне, бувало вже багатенько. Тим не менше, летіло багато безпілотників і деякі е, також влучили у свої цілі. Зокрема, е, мова йшла, мова йшла про те, що під атакою були теплоелектроцентралі. Ну і, власне, Ми за це можемо тільки подякувати нашим силам оборони і подякувати їм донатом. Якраз щойно бачив коментар, що за допомогою марафонів закликають донатити, а потім на тих автівках їздять Т Ц К. Якщо у вас є такі факти безпосередньо, що хтось комусь задонатив, а потім на автівці їздять Т Ц К в цивільних містах і, так би мовити, роблять те, що роблять, то чи зверталися ви в поліцію, шановний наш телеглядач Сергій? Чи це чув дзвін та не знаю, де він? Чи це вам навіяли в певній опозиційній політичній силі, можу припустити на свій хлопський розум. Ну а для решти глядачів хочу все ж таки вкотре підкреслити, що треба допомагати нашим оборонцям з усіх сил, що маємо, бо тільки ми і ніхто крім нас, це гасло зараз безпосередньо стосується кожного українця, хоч в Україні, хоч навіть за кордоном, тому що західний світ не поспішає, і щойно кілька хвилин тому цитований допис доньки Кіта Келлога про це якраз е, і на цьому і зосереджений, і це підкреслює. Найперше, українці для українців.
Частина окупованого Донецька залишилася без світла через приліт по підстанції. Місцеві пишуть про пожежу, яку видно за десятки кілометрів. Певні деталі вже також з'явилися, адже на території окупованої Донеччини зникло світло ввечері шістнадцятого листопада. Ну, ймовірно, мовиться про удар по підстанції або навіть декілька ударів. Що саме відомо? Низка районів окупованого Донецька залишилася без електрики. І не тільки це місто. За попередньою інформацією, удар припав по підстанції. Ну і без світла залишилася частина Донецької, Донецька, саме Макіївка, пишуть російські пропагандисти. Ну і згодом мер Горлівки додав, що його місто теж у цій кампанії. А прогнозів, коли ж повернеться світло, поки що немає. Ну і цікаво, багато фото вже поширюється. Своєрідна перекличка відбулася у соцмережах. Користувачі дописували, де є світло, а де ж його немає. двадцять третя сорок все місто знеструмлено, говорить місцевий, показуючи темний Донецьк. Ну і знову ж таки багато відео із Донецьку також поширювали. Повідомляють про декілька ударів одночасно по підстанціях. Подія має глобальний характер. По всій окупованій території Донецької області, пишуть телеграм-канали. Ну і знову ж таки, ймовірно, в окупованій Макіївці атакували підстанцію, один із ключових енерговузлів району. Відстань між Макіївкою і Донецьком вісімнадцять кілометрів або ж дванадцять кілометрів напряму, і ці міста поруч. На авто з одного в інше можна доїхати всього лише за двадцять хвилин. Наразі ж з українського боку ніхто не підтвердив цей удар. Росіяни викладають в мережу аудіороботи стрілкової П П О, тобто, судячи з усього, по окупованій Донеччині ударили все ж таки дронами.